Всіх вітаю! Ми сьогодні з вами в Полтаві і запустили нашу програму підтримки для малого і мікробізнесу «Як створювати бізнес в Україні».
Бізнес український – це наше майбутнє, це наша опора.
І саме стартапи – це той рушійний інструмент, який може допомогти нашій країні краще розвиватися.
Я вважаю, що такі заходи дуже доцільні і потрібні. Це пришвидшує і покращує можливості створення нормальних бізнесів нових в Україні.
Полтавський регіон має неймовірний потенціал. Агропідприємництво, крафт, креативна економіка. Наші підприємці розуміють, що підприємництво – це інструмент соціальних змін.
Полтавчани надзвичайно круті.
Вони надихають своїм бажанням творити, своїм бажанням розвиватися.
Здивований тим, що дуже багато підприємців планують запускати бізнес саме виробничий.
Кожен з учасників розробив фінансову модель під свою бізнес-ідею.
Були дуже цікаві запитання від групи, і атмосфера така смачна, як полтавські галушки.
Всі горять енергією, всі щось хочуть робити.
Та взагалі.
І це цей настрій, який нам потрібно тримати в країні, бо це те, що буде серцевиною нашого відновлення і модернізації.
Це дуже корисний та позитивний івент.
Я вражена тим, що я почула тут.
Дуже цікаві на сьогодні були спікери.
Ми хочемо працювати, хочемо приносити користь, створювати щось своє.
Ми віримо, що Україна єдина, Україні можливо створювати, і саме ти теж можеш створювати в Україні.